Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці п'ять замовлень в одній посилці. Тобто п'ять посилок з різними товарами в одній посилці. Будемо відкривати, дивитися, що нам прислали. Відкриваємо нашу посилку і дістаємо кожну окремо. Так. Ага, це вони окремо запаковані. Раз. Два. Так, і тут має бути ще три, має бути ще три посилочки. Що ж, почнемо з цих маленьких посилок. З цих двох менших почнемо. Відкриваємо і дивимося, що нам прислали. Меншої. Відкриваємо, дивимося. Так. Так, і це у нас прийшли ось такі ось ковпачки тиску в колесах. Комплект чотирьох штук для автомобіля. Можете поставити на паузу, подивитися його характеристики. Відкриємо, подивимося самі ковпачки. Так. Розріжемо його. Так, в комплекті чотири штуки, як бачите, йде. Це показує, накручується на е, ніпель, на колесо. І воно, якщо тиск нормальний в колесі, воно показує зелений. Якщо поганий, то, е, то якщо середній, то, то е, червоний. Ой, жовтий, а якщо поганий, малий тиск, то червоний. І так на, на кожне колесо розумні датчики тиску в колесах. Я не знаю, як воно буде робити. Ну, вони трохи важкенькі, самі ці датчики. Самі. Такі ось датчики у нас були в розпаковочці. І переходимо до слідуючої посилочки. Наступну посилочку. В наступній посилочці у нас має бути міні-вольтметри, які ставляться при вході е, живлення електроенергії в хату, в будинок, тобто, і вони показують напругу як при, при цьому, яка подається напруга на будинок. На будинок, квартиру можна поставити. Так, ось такі ось ось приходять.
Замовив три, три штуки різного кольору, бо якщо щоб окремо позначити кожну цю фазу. Тобто, якщо у вас три фази підходить до будинку, вам треба, щоб знати, на якій де напруга йде в фазі, то вона встановлюється в щитки і вони показує просто напругу. Дані, дані вони обійшлися мені в районі двісті гривень, три штуки, у нас за один е, просять двісті гривень. Тут, як бачите, вони закручуються, вирізається під їх дірка в щитку. Просто вставили, закрутили. Тут йде резинова прокладка в комплекті для того, щоб не проходила волога. Також тут йде ця штука, викручується, як бачите. Ось так ось крепше затягнули, десь все. Підключається напруга до його, і вони просто показують напругу в мережі, яка йде до вашого будинку. Бачите, тут болтика відкрутили, і вона просто є затяжна пластина, яка зажимає е, сам проводок. Так що, якщо люди, навіть звичайна людина, яка не має, не є електриком, може підключити дані проводи. Даний, одна штучка коштує, я дивився, тридцять три гривні плюс тридцять гривень доставка. Тобто шістдесят гривень одненька разом з доставкою. У нас продається, як я говорив, вже двісті гривень за одну штучку. На AliExpress можна замовити в районі шістдесяти трьох гривень. Що ж, а ми переходимо до слідуючої розпаковочки нашого замовлення. Слідуюче замовлення — це має бути три різних товари в цій посилочці. Так, дістаємо. Ось такий ось нічник. Бачите, прийшов в такій коробочці невеличкій. Ну і невеличкий, звісно. Я вам покажу в кінці відео, які в мене є. Даний нічник стоїть в районі ста п'ятдесяти п'яти гривень. Я купив на розетці за схожий на три, за триста дев'яносто дев'ять, за чотириста гривень. Ми їх в кінці порівняємо. Так, той на акумуляторі, а це я не знаю. Зараз будемо дивитися. Написало, що на акумуляторі. Так, є ось такі ось підставки, пласт, пластмаса. В моєму дерев'яні були. Так. Угу. Так, ось як то вони збираються. Ага, зрозумів, ось так ось. Це сюди, це сюди. Чи ні? Ні, а ось так. Ось так ось збираються вони.
Вставляється сюди, сюди і сюди. Ну, пластмаса є пластмаса. Так. Ага. Ось тут всередині вмикається і вимикається. Я думав, вони от заря-, заряджаються от, от зарядки. А тут просто на батарейках. Так, достаємо цю штучку, щоб перекриває батарейки. Так, і включаємо. Ну, звісно, він якийсь слаб, слабенько світить. Так ось. Різними кольорами. Як його переключити? А, воно саме міняється, бачите? Ну, він невеличкий, чесно скажу. Я, я вам так скажу, що краще замовити за двісті, е, за чотириста гривень на розетці, і він більший набагато, ніж цей. Так що, так, ось такі ось батарейки у нас стоять. Таблетки, як бачите, три штучки. Діставати не буду, тому що це попросили з роботи замовити. Ну, такі ось наш, наше замовлення. А ми переходимо до слідуючого. Ось так ось виглядає те, що я замовляв. І так, як я вам казав, ось така, так ось виглядає те, що я замовляв на розетці за вісім, за чотириста гривень. Порівняйте розміри, які в його, в цього, які в цього. Плюс до того воно заряджається від електроенергії, від двісті двадцять напруги, не так як це на батарейках, і працює довше. Бачите, це просто біле, а це просто, а це різнокольорове. Переходимо далі у нас. Так, і це у нас іде ось така далі зустрічає коробочка. Це у нас іде тримач для пахощів. Для ароматичні, типу ароматичні свічі, свічі, щось таке. Типу, побачимо. Перший раз замовляю ідеально. Як бачите, запаковано в пупирку, пупирчату плівку. Так, і всередині йде ще в комплекті. Ось положив продавець дві, дві штучки такі. Вони ставляються зверху і підпалюються. І вони приємний запах, дим йде, такі пахощі. Тут йде, бачите, металева штучка. І якщо вона горить, вона спускається донизу і йде тут дим. Ну, ми це з часом перевіримо, підпалимо, подивимося, як воно буде, наскільки горить. Так, ось такі ось. І достанемо ще там пахощі, бо замовив двадцять штук. Ще окремо. Зараз подивимося ще пахощі, які, які положили, прислали нам. А, єсть. І ось такі ось двадцять штук ще замовив окремо на пробу. Я думав, що, що не знав, що буде дві штуки в комплекті йти. І замовив ще двадцять штук. Можна замовити двадцять, п'ятдесят і сто штук. Я замовив на пробу двадцять штук. Побачимо, як воно зайде, чи сподобається. То буду замовляти. Замовлю ще. Що ж, ось такі ось у нас Замовлення було. Зараз підпалимо, подивимося, як воно працює. Наші українські сірники і підпалюємо. Опа. Да. Не спів підпалити, вже спічка зламалася. Так, вроді би загорілося. Прикол.